Вітаю вас, шановні телеглядачі! В ефірі передача «У колі домашніх турбот». І якщо ви е, уважно дивитесь наші передачі постійно, то ви звернули увагу, що останнім часом ми дуже велику увагу приділяли саду, городу, догляду за деревами, боротьба з хворобами і зовсім забули про тих людей, які творять всю цю красу, про здоров'я людини. І сьогодні ми хочемо виправити цю помилку, ще й зважаючи на те, що, не дай Бог, захворіти, ви знаєте, чим це обертається для будь-якої людини. І поговоримо про здоров'я і дорослих людей, і дітей в наших наступних передачах. Сьогодні я хочу познайомити вас з людиною, яка вважає, що тільки альтернативна медицина е, корисна. Він людина непроста, має вищу освіту, натуропат, він знає, як засвоюється той чи інший продукт в людині. І тому винайшов такі ліки, які допомагають, як він запевняє, і йому, і його друзям, і знайомим. Тож давайте прислухаємося і до його порад, чому би ні. Василь Миколайович, от мене зацікавила така новина, що ви відкрили отакий клуб довгожителів. Ви вважаєте, що людина може жити дуже довго і бути здоровою, активною в житті. Будь ласка, що це за така концепція у вас цікава?
Ну, якщо вивчати релігію, то там про тривалість життя сказано, що не вічно жить вам на землі, духу моєму пренебрегаючи, ибо ви есть плоть, жить вам на землі сто двадцять лет. Людині Творець дав колосальний потенціал і створив по образу і подобі своєму, і дав божественний потенціал кожному, і дав інструмент, як його розкрити. Цей інструмент – це віра в себе.
Ну, я розробив методику, розробив препарат, систему розробив, яка дозволяє всім людям, які повірять і захочуть, дожити до того, що назначено. В середньому сто-сто п'ятдесят років.
Що спонукало вас так зацікавитися такою темою? У вас були проблеми із здоров'ям?
Проблеми почались від самого народження. Десь з десяти років мене мати брала на ферму, щоб я допомагав. І десь років десять-дванадцять почало боліти серце. І я попав в дільничну лікарню Оринін, там Кам'янець-Подільського району. І там дві молодих лікарки, Ада Степановна і Світлана Васильівна, змірявши тиск, ужаснулись. Як так може бути, що у цієї дитини немає нижнього тиску?
І який діагноз вам поставили? У вас...
Проблема серцева патологія врождена. Я там мріяв бути самим сильним. Но природа розпорядилась так, що мене по лікарнях от, воєнкомат направляв і навіть в армію не взяли. А я мріяв стати військовим.
І от тепер скажіть, з чого ви почали, ну, роботу над собою, я так зрозуміла? Адже ви зараз почуваєтеся досить гарно.
Почав займатися фізкультурою, спортом, боксом, боротьбою, плавання. Ну, всі види спорту пробував, але тільки до почуття ейфорії. Якщо мені ставало погано, я переставав займатися цими вправами. Я попав аж у Київ, кардіологічний центр, де допомогли мені земляки зустрітися з Миколою Михайловичем Амосовим, який е, заспокоїв мене і змінив круто все моє дальніше життя.
Mm.
Яким чином? Обслідувавши, ну я надіявся, зроблять операцію, якийсь вставлять там клапан в ліву часть серця.
Угу.
Він каже, в нас таких операцій не роблять. Ну тобі, якщо ти дожив до цього віку, нормально розвинутий, а завдяки тому, що я любив фізкультуру, я вже казав, що займався, ти зможеш, якщо захочеш, бути здоровішим всіх, сильнішим всіх і прожити довше всіх. Якщо ти будеш те робити, що я скажу, можливо, тобі за все життя і до медиків не прийдеться звертатись, а ще вони будуть звертатись до тебе. Я закінчив по курсу інженера-технолога агропромислового комплексу. Так як в мене інженера-ремонтника, механіка, в мене був технікум, то я пішов на технології вирощування, збирання, зберігання, переробки і використання продуктів харчування.
А,
Я вивчив і, і, і знаю, стільки треба для людини баланс якої їжі, стільки білків, жирів, вітамінів, мінералів. І тим більше я навчився технологічно готувати ці продукти харчування.
ви зробили якийсь цікавий такий висновок з усього цього, що можна людину повернути до життя завдяки продуктам, а не лікам.
Ну, не я зробив. Микола Михайлович сказав так, що здоров'я – це скарб, який не купиш ні за які гроші. Но ти цей скарб можеш собі придбати безоплатно.
Організувавши е, здоровий спосіб життя, освоївши те, що для організму треба, закономірності природи, життя і розвитку організму і потреби, які необхідні. Ну і навчив мене три види дихальної гімнастики. От, обов'язково по харчуванню що було сказано? Прийдеться кінчати інститут, бо там хімія, біологія, е, агрономія і багато наук сплетено. І якщо ти не закінчиш, ти не розберешся. Мікробіологія, дуже важко розібратись. І не приготуєш, а тобі прийдеться готувати дуже якісну піщу періодично, тому що серце дуже вимогливе до поживи. Ти не зможеш їсти звичайну їжу, бо нагрузку, як звичайні люди, будеш давати на серце, і воно буде турбувати, і тобі прийдеться давати хоча б періодично таку їжу, яка б підтримувала оцей міокард, серцевий м'яз і всі остальні м'язи.
Тобто поштовх сильний він вам дав. І що получилося в результаті? От ви до чого дійшли? От зараз вже ви переконуєте всіх в чому?
Я зараз вже створив для всіх людей планово-попереджувальну систему очищення, оздоровлення, омолодження, як, користуючись якою у раз у два-три роки, це як свого роду органічна капельниця, людина получає натуральним шляхом, з натуральних продуктів, висококонцентрованих, вітамінізованих. І пройшовши цей курс, ну, в залежності від віку, там три дні до сорока літ, сім днів після сорока, чотирнадцять, двадцять один день, кому більше шістдесяти років, раз у два-три роки і людина, періодично проходить цей курс, може дожити до того, що назначено, до ста двадцяти років.
Ну, зрозуміло, система.
Що в результаті проходить цього курсу відбувається? Відбувається біокорекція всіх органів систем, які працюють в людини. Організм позбувається, допустимо, лишнього жиру, шлаки, токсини, опухолі, кіста, яка є, все це входить, і людина, пройшовши такий капітальний ремонт, живе собі нормальним життям далі, але тільки в цей момент не потрібно ніякої синтетики, все, ні внутрівенно, ні внутрім'язово, ні через рот, бо це все не призначено для синтетичних ліків. Другий раз люди підходять, питаючи, а що входить в склад? Я кажу, столові буряки. Ага, у мене таких ліків повний погреб. Розвертаються і тікають. Всі хочуть якусь гінку, білобілоба, якийсь супер, е, якийсь ківі.
Ну так.
Не треба нам того.
А що?
Ми на тому, на чому виросли, це наше здоров'я, це наша енергія, наше довголіття.
А що? Тобто,
Морква, буряки, те, що в ґрунті, Допустим, цикорій дуже корисний, корінь петрушки, пастернак входить, да.
так. Це все в одно в склад цей входить.
А все, горіхи, різні, різноманітні горіхи, вони складають білкову групу і жирову групу елементів.
Горіхи, наскільки я знаю, різноманітні.
От. Коренеплоди складають вітамін, мінеральні, ну, макро-мікроелементи, мінеральні, там калій, магній, натрій, фосфор, кальцій.
Так. Да, да.
Ця їжа ніколи не портиться. От. І ця їжа не допускає ніяких хвороб. Якщо є вже, то вона виліковує.
А крім того, ви ще вживаєте звичайну їжу.
Так.
Ввечері чи вранці, коли?
Значить, вживаю я звичайну їжу в суботу і неділю. Но рідше в суботу, бо я так привик до цієї, що мені звичайно їжі після манни небесної не хочеться.
Ви використовуєте це самі. Що кажуть лікарі щодо... Вони, як завжди, не вірять?
Лікарі дуже одобряють, хто поняв
Суть.
мікробіологію цього процесу, що це жива клітка, жива молекула, то вони дуже захоплюються цим, самі пробують, оздоровлюються.
Але кажуть, що на кожний такий препарат треба мати патент, ліцензію, тисячі підписів різноманітних лікарів. Ви не боїтеся, що е, хтось скаже, що ви, ну, вибачте, шарлатан якийсь, що ви там таке придумуєте?
Алла Григорівна, ви затронули морально-правові аспекти цієї проблеми. Я за це не боюсь, я для людей не роблю цю їжу, я роблю тільки для себе. І завжди роблю для себе. Якщо хтось знайшовся і согласен мені повірити, використати, то я можу йому вділити.
Угу.
Ані фабрики, ні підприємства я не відкрив.
Угу.
Знають, що треба ліцензію. Хоча на що тут ліцензію брати? Морква, буряки, яблука, грушки, смородина, вишня, черешня, слива. Це ми їмо далі мед, маточне молочко, прополіс, перга і пильця. Все давно відкрито, описано і заліцензіровано. Я нічого нового не включаю. Все буденне, все, на чому ми виросли. Ну, коротше, рослини створили нас і світ, в якому ми живемо. І вони нас харчують, і лікують, і продовжують нам тривалість життя. Тільки треба знати, як їх виростити, приготувати, зберегти і використати. От все, що потрібно.
Василь Миколайович в свої шістдесят п'ять все ще молодий і енергійний. Є прикладом для багатьох людей, які не лише завдячують йому своїм здоров'ям, а й створили клуб довгожителів і пропагують здоровий спосіб життя.
В будь-якому віці Можна зупинитись, переламати свої шкідливі звички, почати здоровий спосіб життя. Ну, я хочу сказати словами австралійського лікаря, відомого Кеннета Джефрі. Він сказав так: немає невиліковних хвороб, є невиліковні люди, які не мають сили волі вивчити закони природи, по яких будується життя, і не мають змоги дотримуватись оцих законів.
Ну, якщо доросла людина може дозволити собі придумувати для себе ліки, звертатися до альтернативної медицини чи до якихось настоянок, напоїв чи сумішей, то якщо питання стосується дитини, я особисто вважаю, що в першу чергу треба звернутися до лікаря. Ірина Володимирівна, у мене до вас дуже багато запитань, але я хочу першим задати на вам таке запитання, яке надзвичайно актуальне от на сьогоднішній день. Спека і діти. Що повинні знати батьки, щоб не наврочити дитині?
Так, дійсно, в літню пору спека є досить актуальним питанням, і поведінка батьків по відношенню до дітей та й по відношенню до самих себе є досить актуальним. І здається, загальні правила кожен знає, але в певних нюансах не орієнтується. Слід пам'ятати, що діти більш ранимі і більш важче переносять спеку, тому наше завдання як дорослих, як батьків, вчасно побачити якісь певні симптоми, певні моменти, які можуть призвести до негативних наслідків.
Давайте почнемо з харчування. Най- найголовнішого питання, <laughs> що хвилює батьків.
Так, звичайно, в спеку існує серед дорослих, серед батьків така думка, таке розуміння, що діти менше їдять через те, що їм жарко, через те, що навколо підвищена температура. Дійсно, влітку у дитячому організмі виробляється менше енергії, яка взимку тратиться на підтримку тепла, підтримку температури тіла, адже температура навколишнього середовища вища. І лише через це може дещо зменшитись апетит дитини, але потрібно пам'ятати, що він не буде абсолютно відсутнім. Адже діти граються, діти стрибають, бігають, втрачають енергію. Вони, на відміну від дорослих, в яких вже сформований організм, вони ростуть, у них фізично і розумово формується їхня свідомість, їх психологічний стан. І для цього всього необхідна певна кількість білків, жирів, вуглеводів, які дитина отримує з харчування. От, і незважаючи на те, що влітку таке надлишок фруктів, овочів, які можна купити на ринку, можна зібрати в себе на огородині, ми не повинні забувати про основні продукти харчування, такі як м'ясо, як кисломолочні продукти, як каші. Звісно, краще віддавати перевагу нежирним сортам м'яса. Це може бути курятина, кролятина, телятина. Про свинину краще на деякий період, хоча б на оцю літню спеку, утриматися. Та й дитина, мабуть, що й не дуже схоче його їсти. От. Ну і, звичайно, додавати в раціон харчування фрукти, овочі, які характерні для нашої території, які ростуть безпосередньо у нас. Особливо це стосується діток до трьох років, тому що екзотичні продукти, там, привезені звідкись, досить часто можуть викликати і алергічні реакції, і розлади шлунково-кишкового тракту, тому я б їх не рекомендувала.
Ви вважаєте, що повинен бути чіткий режим, чи потрібно давати дитині їсти тоді, коли їй хочеться?
Якщо це дитина на грудна до року, вона на грудному вигодовуванні, всі рекомендації спрямовані на те, що це має бути вільний режим вигодовування.
Угу.
Однак все одно певний проміжок часу повинен бути приблизно дві з половиною-три години між прийомами їжі.
Угу.
Якщо ж дитина вже більш старша, тобто їй два-три і старше років, краще, звичайно, формувати певний режим харчування у дітей, щоб вони мали сніданок, обід, полуденок і вечерю. Вечеря має бути, мабуть, що батьки це знають, не пізніше, ніж за дві-дві з половиною години до сну, щоб не перенавантажувати шлунково-кишковий тракт. Звичайно, не потрібно змушувати дитину їсти. Якщо у вас за, запланований сніданок на восьму годину ранку, дитина категорично відмовляється, спробуйте дати їй через півгодини їжу. Від цього категорично нічого не зміниться. Звичайно, не переносити сніданок на одинадцяту ранку, тому що влітку відпочивають не тільки діти, а й деякі батьки, і дозволяють дітям спати до одинадцятої-дванадцятої години, а потім кажуть, що вони погано їдять, не хочуть обідати, не хочуть вечеряти і так далі. Тому для того, щоб дитина не відмовлялася від їжі, а ви її насильно не примушували, потрібно, щоб у дитини вчасно був сніданок, обід, полуденок, вечеря.
Травами лікувалися в різні роки, в різні віки. І травники доводять, що кращих ліків немає. Ну, а що вибрати для свого лікування? Це вирішувати вам. Але все ж таки прислухаємося ще й до порад дуже великої травниці. Це Наталія Земна.
Груша смачна і корисна. Це королева всіх фруктів. Ми, можливо, трошки недооцінюємо. Знаємо, що яблуко дуже цілюще. Ми про яблуко говорили, нашим глядачам розповідали, що той, хто з'їдає двоє яблук в день, той не знає адреси поліклініки, ніколи не буває в лікарні і ніколи не звертається до лікаря, бо з'їв двоє яблук за день. Так наснажують свій організм всім тим цілющим і корисним, і залізом, і всім, що є у яблукові. Але груша. Груша потрібна чоловікам, у яких статева залоза хвора. Груша потрібна дітям. Груша потрібна всім тим, у кого є мікозні захворювання. У груші, саме в цій королеві, багато є арбутину. Це така речовина, яка знищує грибки, яка вбиває мікози у всьому організмі. Приходить людина, показує такий білий язик, у неї все пече, в неї щемить, у неї болить. Лікарі подивились, кажуть, слухайте, та у вас стільки цього грибкових дріжджів, та у вас стільки отих тих мікозів, грибків. Ну робіть що-небудь. А вони ж як є в роті, а рот що? Язик отой білий з таким нальотом, та це ж зеркало шлунка. Скільки ж тоді, як у роті стільки грибів, то стільки ж у вашому шлунку, скільки ж там у кишківнику тих грибів. Та вони ж ті гриби доїдають весь організм. То ось груша якраз лікує всі грибкові захворювання, навіть якщо взяти ось гілку груші. Ой, Груша дичка.
Це, це дика.
Звичайно, листочки дикої груші, вони більш цілющі. Для того, щоб заварювати чай і давати чоловікові, щоб не було простатиту, запалення статевої залози, і щоб не було аденоми. Груша, листки з груші, одна столова ложка подрібнених листочків на склянку окропу заваріть і дайте чоловікові по чверті склянки чотири рази на день. Та ніколи він не піде до уролога, ніколи не буде страждати на запалення е, передміхурової залози і ніколи в нього не буде аденоми. Зробіть, візьміть отаку гілочку груші. У кого є е, грибки на ногах, мікози, шкіра мокра, е, запалена, свербить, пече, болить, аж тріщини. Чим її лікувати? Ванночку із груші, дві отакі гілки груші врятує ваші ноги від грибків. Ось саме так. Якщо навіть не можете робити таку ванночку, візьміть гілоч... листочки груші, подрібніть на порошок, покладіть, насипте в шпарке, шкарпетки, носочки, одягніть ті шкарпетки на ноги, помийте ноги, підсушіть е, рушничком і надіньте на ноги. Можете лягати спати, а можете просто йти на роботу. І ви побачите, яка ж буде шкіра на ваших ногах. Кажуть, що як у того малюка, що народився, ніжна, красива і не уражена грибками. Ось вам груша. Або ж груша виводить солі, білі, кальцієві, фосфатні, трипельфосфатні, карбонатні, ті, що схожі на борошно, фосфати, ті, що скляні палички, трипельфосфати, ті, що схожі на гробові кришки. Так ось оці щелочні солі, лужні, груша виводить дуже добре. Е, допомагає працювати ниркам, налагоджує роботу нирок, виводить білі солі, лікує остеохондроз, лікує катаракту, налагоджує обмін речовин. Для цього і примандрувала груша на нашу землю. І так же вона нам сподобалась. Тепер знаєте, як багато сортів груш росте, а все одно ми йдемо в ліс, щоб зібрати листочки із грушки дички.
На цьому наша передача закінчена. І якщо ви хочете висловити своє враження чи запропонувати щось для нашої передачі, дзвоніть за номером, який ви зараз бачите на телеекрані. Це мій особистий номер, і я дуже завжди чекаю ваших дзвінків. А зараз я прощаюся з вами до наступної зустрічі в ефірі.